Добрий день. У вас сьогодні третій день циклу. Ми щойно зробили ультразвукове з вами дослідження. На ультразвуковому дослідженні немає ніяких кіст, так, є дрібні фолікули, і ми можемо починати з вами стимуляцію. Чому ми можемо починати стимуляцію саме сьогодні? Тому що для початку стимуляції головною умовою є наявність дрібних фолікулів антральних, які ми можемо бачити на ультразвуці. Тому ми з вами сьогодні починаємо, з чим я вас і вітаю. Ви зрозуміли все, як приймати медикаменти?
Так, ви мені пояснили, да, і помічник теж
Зрозуміли. Препарати тримаються в холодильнику, нагадую.
Е, Да, да, зрозуміла, дякую.
А щойно я була на консультації у лікаря свого, і ми дивилися У З Д, контрольне на наші фолікули. Була призначена пункція на наступному тижні. І ми сподіваємось, що на пункції будуть якісні отримані яйцеклітини.